Дорога церква, брати і сестри, хочеться ще багато-багато раз сказати слава Богу, слава Ісусу, слава за ці свідчення. І дійсно я пам'ятаю переживання Міші, Тані. Вони їх не просто переживали, вони міталися, вони шукали допомоги в Господа, вони піднімали багатьох людей на молитву. І цей приклад, друзі, я хотів би якби звернутися до всіх батьків. Боріться так, як боролися вони, щоб Бог зцілив їхню доньку, щоб вона народилася здорова. Ми маємо турбувати небо, турбувати церкву, служителів, не давати нікому спокій, молитися, молитися до Бога. Тоді Бог відповідає. Бог хоче, щоб ми шукали усім серцем не тільки Його, але й допомоги в Нього. Амінь. <clears throat> Тоді це буде цінно, тоді це буде зрозуміло, і ми будемо чути такі чудові свідоцтва, як Бог являє славу свою. Сьогодні у нас є три сім'ї, які забажали, захотіли посвятити своїх дітей для Господа. Вони захотіли, щоб церква благословила їхніх діточок, щоб їхні діти з такого раннього-раннього дитинства, з младенческого такого віку, вже були посвячені для Бога. І це дуже важливо, друзі. Ми маємо посвящати дітей. Божа охорона, Боже благословіння, щоб було на дітях наших. Тому трошечки пізніше вийдуть на сцену для молитви. Ми вже чули Несвіт Михайло, дружина Тетяна, донька в них Аріана. Хай Господь благословить. Ткаченко Олексій та Наталія, донька у них Діана. Також Господь вас благословить. Ковальчук Сергій, Оля, дружина і син Марк. Сьогодні ми будемо молитися за дві доці, за дві дівчинки і за сина Марка. Перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би сьогодні в основу покласти Слово Боже, на якому ми сьогодні будемо основуватися і звершувати ці молитви. З самого начала, колись Бог іще звернувся до Мойсея і сказав Мойсею, щоб Мойсей ввів такий порядок, доніс до всіх євреїв, ізраїльтян про те, щоб вони молилися <clears throat> за своїх дітей і просили благословіння у Господа. Це записано в книгі чисел в 6 розділі з 22 вірша. «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх». Друзі, дуже важливо, щоб батьки благословляли. Батьківське благословення, воно має дуже велику вагу і дуже велику роль відіграє в життю сина і вашої доньки. Батьківське благословення. Дуже важливо благословення в церкві, коли священники звершують також служителі молитву посвяти для Господа. І коли об'єднуються батьки, служителя і плюс церква Божа, друзі, то тоді почуває і сходить велике благословення Боже на наших синів і на наших доньок. Ще хочу <clears throat> зачитати одну таку молитву <clears throat> благословіння. Записана вона в 143-му псалмі. Це <clears throat> благословіння також для наших синів і доньок. З 12 вірша. «Нехай будуть сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості. Дочки наші, неначе мистецькі витисані стовпи в палацах». Друзі, уявіть, як описується красота і велич хлопців і дівчат, синів і доньок. І це по молитві, по благословінню Бог може робити. Я бачив, друзі, багато дітей, коли вони були в дитинстві, ну, знаєте, часто називають як гадке каченя. Ну, потім, дивлюсь, проходить час, вирос такий хлопець чи та дівчина, красиві, здорові, знаєте, форма, фігура, тілосложення, гарно розмовляють, розумні. Дивишся, це тільки міг зробити це Господь. Амінь. Друзі, сила в благословенні дуже велика. Щоб Господь благословляв наших синів і доньок і мудрістю, і красотою, і розумом, і всіма благами, як здоров'ям, так і земними усіма благословіннями. Далі, нехай житниці наші будуть повні, рясні всяким хлібом, хай плодяться вівці наші тисячами тьмами на пасовиськах наших. Це благословення економічне в життя наших сімей, в життя наших синів і доньок. Це дуже важливо проголошувати, щоб Господь благословив. І не дивіться, що вони ще маленькі.
Нехай воли наші будуть гладкі, хай не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні лементу на вулицях наших. Блажений народ, у кого це є. Блажений народ, у кого Господь є Бог. Щоб це все відбулося в наших дітей, друзі, то ми маємо донести, що наші діти, вони мають вірити в Бога, і Бог має бути в їхніх серцях. Амінь. В їхньому життю. Ми з самого маличку, з дитинства маємо навчити наших дітей: діточки, є живий Бог, є люблячий Бог, від якого благословіння, від якого іменується, знаєте, всяке отечество, тобто всяке батьківство, всяка сім'я. Він є той, хто благословляє. Він є той, хто відміряє роки життя. Він той, хто охороняє. Він той, хто в тисячу родів благословляє. Це наш великий всемогутній Бог і йому слава. Читаю останнє місце, вже саму молитву і благословіння Ісуса Христа. Вона записана у Матфія і в Марка. Я прочитаю від Марка, там трошечки ширше, він чуть-чуть відкриває той випадок, коли Ісус Христос благословляв дітей. Брат Павло вже частково зачитував сьогодні перед молитвою за дітей. Хай буде двічі. 10 розділ від Марка з 13 вірша. І приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них. Але учні забороняли тим, хто приносив їх. Друзі, приносили, щоб доторкнувся Ісус. Як люди розуміли, як важливо, щоб Ісус руку поклав, доторкнувся, рука благословіння самого Господа. Як важливо, щоб Божа рука, рука благословіння була покладена на наших синів і доньок. І ми в молитві будемо молитися, і ми будемо просити: Господи, поклади свою руку на сина мого, на доньку, щоб було Боже благословіння. І побачивши ж, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей, приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно говорю вам, якщо хто не прийме Царство Божого, як дитя, не увійде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки, благословляючи їх. Амінь. Друзі, запрошуємо вас сюди вийти наверх, наперед, і ми зараз будемо звершувати молитву. Дорога церква, прошу, давайте ми піднімемося.
Я попросив би кожного тата, щоб звершив молитву, благословив. Мами будуть підтримувати, рядом стоять. Дуже важливо батьківське благословення. Тому хай Господь благословить. Будь ласка.
Слава Тобі, дорогий Господь. Боже, я дякую, що сьогодні ми можемо стояти перед Твоїм лицем, Господь, і прославляти ім'я Твоє. Слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за синів і за доньку, яку Ти мені дарував. Я дякую сьогодні Тобі за сина Марка, Ісус, якого Ти подарував мені. Слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі за нашу сім'ю, Боже. І прошу сьогодні благословіння на його життя, Ісус. Нехай Твоя рука, Твоя охорона, Твій захист буде повсякдень, Ісус. Кожного дня, де він буде, Ісус, Ти проведи його по його шляхах, Господь. Во ім'я крові Твоєї святої, Боже, я віддаю його життя в Твої руки, Господь. Нехай це буде Твій служитель. Нехай Твої великі діла, Господь, будуть проведені через нього. Слава Тобі, Господь. Я прошу Тебе, Боже, нехай Твоя мудрість буде з ним, Господь, по всі дні його життя. І прошу Твою охорону і Твій захист, Господь. Благослови також нас, Господь. Дай нам мудрості виховати його в силі Слова Твого і в силі Духа. Во ім'я крові Твоєї святої, Господь, я прошу Тебе, Боже, даруй йому свої духовні дари, даруй йому свою силу, Господь, щоб він міг наступати на всяке зло, Господь, сьогодні. Слава Тобі, Ісус, Боже, я дякую Тобі, Господь, і прошу Тебе. Боже, Ти благослови його достатком, Господь, благослови його здоров'ям, Ісус, нехай буде це фізично сильний чоловік, Господь. Прошу Тебе, Боже, даруй йому сім'ю також, даруй йому щасливу долю, Господь, слава Тобі, Ісус. І прошу Тебе, Боже, проведи його, дай йому, Господь, пізнати і виконати волю Твою, Господь. Нехай він пройде свій життєвий шлях, Господь. Слава Тобі, Ісус, поклоняючись і вірячи Тобі, Господь. Слава Тобі, дорогий Господь. Боже, віддаю Тобі його життя в Твої святі й могутні руки. По віки вічні, Ісус. Амінь.
Дорогий наш люблячий Господь, ми звершуємо молитву посвяти за сина Марка, Господь. Я приєднуюсь до молитви батька, Господь. Все, що він сказав, хай все збудеться в його житті, усі благословіння. Я прошу, Господь, благослови його з неба, від небесних джерел, від земних джерел, Господь. Благослови, щоб він був посвяченим сином, щоб він був Твоїм сином, щоб він прославив Твоє ім'я, Господь. Благослови, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Благослови духовно, фізично, матеріально благослови, долю благослови його. Посвящаємо його для Тебе, для царства Твого. Господи, щоб він на цій землі був здоровим, крепким, потужним, вірним для Тебе. Благослови в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Молодець такий цибатий, <laughs> важкий.
Боже наш, слава Тебе, благодарю Тебя, Господь. Благодарю, Господь, за нашу дочь Диану, которую Ты даровал нам, Боже. Ты дал ей жизнь, Господь, сохранил ее до этого дня, и мы благословляем, Боже, посвящаем нашу дочь для Тебя, Господь. Мы просим Тебя, Боже, приди в ее жизнь, Господь, чтобы она была спасена, чтобы, Господи, ее судьба была в Твоих руках, Боже. Во имя Иисуса Христа мы просим Тебя, Боже наш. Благослови ее, Боже, и физически, и духовно, Боже, материально. Во имя Иисуса пусть она будет послушна Тебе, пусть она будет спасена, Боже наш, чтобы она служила Тебе, любила Тебя всем своим сердцем, Боже, во все дни жизни ее, Господь, во имя Иисуса Христа. А нас, Боже, как родители, благослови, дай нам мудрости, Боже, дай любви, терпения, Господь, во имя Иисуса. Мы молим Тебя и отдаем, Боже, все в Твои руки святые. Боже наш, Тебе вся слава и честь, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Дорогий наш люблячий Господь, ми посвящаємо для Тебе Діаночку, Господь, для Царства Твого. Вона народжена для слави Твоєї. Благослови її, Господь, красотою, мудрістю Боже. Благослови її здоров'ям. Благослови, Господь, щоб вона була слухняна, вірна, благословена. Благослови від небесних джерел, від земних джерел, Господь, усіма благословіннями, духовними, матеріальними, благослови. І батьків благослови, дай сили мудрості, Боже, і дай, Господь, всього необхідного, щоб вони її виховали в любові. Благослови її все життя, благословляємо і посвящаємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Боже наш, ми стоїмо перед Тобою, Бог наш, в першу чергу Тебе дякуємо за Твою любов, за всі Твої милості, за всі благословіння, Господи. Дякую за сім'ю, яку Ти дав, Господи. Боже, дякую за всіх дітей, які Ти нам даєш, Господь. Боже, хвала Тобі, Ісус, Боже. Ісус, дякуємо Тебе за Аріну, яку Ти нам дав, Господь. Боже, дякую, що Ти її зцілив, Господь, ще коли вона була в утробі матері, Боже. Ти показав свою велику милість, Господь, до нас, велику славу свою явив до нас, Господь. Слава Тобі, Бог наш.
Боже, ми зараз, Господи, віддаємо її в Твої святі руки, Господи. Благослови всіма благословіннями, Господь, від неба, від землі, Ісус. Нехай вона буде благословена Тобою, Боже. Де б вона не була б, Господи, що б вона не робила б, Господь, будь завжди з нею в ім'я Ісуса. Господи, нехай вона буде Твоєю, Господи, донькою, Боже. Боже, нехай Твоїм служителем, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми молимо Тебе, Господь, нехай вона буде, Господи, світлом, Господь, серед темряви, Бог. Ми благословляємо, Господи, її, Господь. Ісус, благослови її, Господь, Боже. Боже, благослови, Господь, наших всіх дітей, Господь Боже. Нехай всі будуть вони благословені Тобою. В ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе, Боже. Ми просимо Тебе, благослови, Господи, нас, як батьків, Господь. Дай нам мудрості, Господь. Дай, Господи, нам показувати добрий приклад, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Допоможи нам, Господь, в вихованні, Господь, в ім'я Ісуса, Боже. Дай нам мудрості, Господь. Благослови, Господь, веди своїми дорогами, направляй, Господь. Ми, Господи, віддаємо все наше життя в Твої святі руки. А Тобі вся слава, як Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за Аріну. Ми дякуємо за це свідоцтво, Господь, яке Ти сьогодні подарував для нас. Ми дякуємо, що Ти подарував цю чудову дитинку, донечку, в сім'ю Несвітів, Господь, за ті молитви, які були почуті, коли вона ще в утробі була. І це, Господь, слава Твоя. І це, Господь, радість, Господь, для батьків і для всіх нас. І ми дякуємо Тобі і просимо благословення для Аріни. Благослови її, Господь, від небесних джерел, від земних джерел, духовно благослови, фізично, матеріально, Боже. Благослови, щоб вона в любові і в мирі виховувала свої сім'ї. Долю благослови, красотою наділи, Боже, щоб вона була розумна, слухняна, Господь. Посвящаємо її для Тебе, Господь, для царства Твого. Боже, для неба, Господь, щоб вона на цій землі прославила Тебе усіма тими дарами, які Ти, Господь, для неї даси. Благослови, благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Друзі, займайте свої місця. Хтось первенця благословляв, хтось третю дитинку, хтось п'яту. Тому хай Господь вас благословить, ваші сім'ї і береже ваші сім'ї.